Я виходжу, і ракета падає в двір лікарні. І наступний вибух, наступний вибух. І я піднялась до дідуся, а всі вже потрошку вийшли в коридор, і всі лікарі, всі, хто лежав, всіх вивели, тільки мого дідуся не виводять. А чому? Тому що він там з цими дренажами, без ноги, його неможливо просто, ну, типу, вивести. Я думаю, ладно, я не буду виходити. Думаю, що там, там всі вибухи постійно. Але ми були на третьому поверсі, і прилітає ракета на четвертий поверх. Я чую, як там, типу, скло падає на підлогу. Я чую це, знаєш, звук руйнування. Я розумію, що ні, треба йти, тому що, ну все, зараз, типу, все скінчиться. Але я нічого не можу зробити з дідусем, і я просто беру, накриваю його так от ковдрою з головою, щоб він не бачив цього. Але, ну, видно, він чув, мабуть, що зараз я розумію, що добре, що в нього була деменція. Він не розумів, що з ним відбувається. Це для мене було пекло, а для нього це, мабуть, було благословіння.